Я прочитала. Не ми просиділи в психлікарні, ми просиділи в поліклініці. Нам було по шістнадцять, коли все це сталося. Я та моя найкраща подруга Настя обирали найдивніші місця з можливих для фотосесії. Ось і цього разу це стало не виключенням. Ми запримітили одну закинуту будівлю. Нам подобалось все містифікувати, і це стало не виключенням.
Ті, хто проживав поруч, казали, що часом чують крики. Дітям було заборонено туди пхатися, і жителі району повісили величезний навісний замок на вхід, щоб убезпечити своїх діток.
Ми ж дві такі розумашечки не знайшли місця краще, аніж це. Нас навіть не зупинило те, що це колись була психлікарня, яка закрилася всього-навсього після якогось дуже нашумівшого скандалу. Ми не полінувались, віднайшли інформацію в інтернеті і дізналися про історію цієї будівлі.
Як виявилося, будівлю закрили у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в зв'язку з бунтом пацієнтів. Головний лікар ставив експерименти на пацієнтах, уявляєте? Над ними були проведені заборонені операції, і під час їх бунту пацієнти забили лікаря до смерті і заховали тіло десь на території лікарні. Його не було знайдено і до сьогодні. Ми, як дві дівчулечки-розумашечки, пішли в це місце вдень. Ну, погодьтесь, десь всередині наших милих голівок мозок все-таки є. Пішли вдвох, озброївшись смартфонами і каблуками, ми проникли до середини. Всієї кріповості самої будівлі, звісно ж, оцінити не вдалося, та і фото вийшли не дуже. Навіть не зрозуміло було, чому саме цієї будівлі так лякалися. Тому ми, як справжні леді, вирішили, що треба покликати хлопців і повернутися сюди вночі. Ну, щоб зробити більш кріповіші фоточки, звісно ж. Як я вже сказала, розум то наше все. Я набрала Льошу.
Привіт! Хочеш в дурку?
І тобі привіт. Ти здорова?
Так, хочеш чи ні? Ми з Настею налаштувалися провести там всю ніч.
От не сидиться вам вдома, треба фігнею страждати.
Ну,
Куди ж ви без мене піду?
тоді в десять будь в мене вдома з ліхтариком. Я скинула, не даючи йому уточнити деталей, і набрала ще один номер.
Що тобі треба, Лі? Зразу попереджаю, ні в яких авантюрах не приймаю участь.
Навіть якщо це та сама закинута психлікарня? Саме він розповів мені про цю будівлю. Славік обожнював такі місця, його завжди притягувало все містичне.
Бля, а що ти задумала?
Проведемо там ніч.
Ммм, вдвох?
Ага, розмріявся. Буде Настя і Льоша.
Компанія прямо для мене.
Ці троє на дух не переносили один одного, тому, якби він відмовив, я зрозуміла б. Ну, будь ласочко, заради своєї найкращої подруги.
Як же ти мені дорога. Добре, буду.
В десять в мене, до вечора,
Настя, як завжди, переплутала мій будинок з сусіднім. Топографічний кретинізм – то діло невиліковне. Тому до лікарні ми дісталися лише пів на дванадцяту.
Виглядає кріпово.
промовив Льоша.
Що, злякався?
Відповів Славік.
Нащо тобі такий лякливий хлопець, Лі?
Заспокойтесь уже, ви разом півгодини, а вже дієте мені на нерви, обидва. Піднявшись пожежною драбиною до найближчого розбитого вікна, ми залізли до середини, ввімкнули ліхтарики.
За цей час хлопці встигли послати один одного разів з двадцять. Ми вирішили оглянути лікарню, можливо, знайдемо щось цікаве та заодно відшукаємо місце для фотосесії, саме того, заради чого ми сюди і прийшли.
Так ми дійшли до кабінету з написом «Головний лікар» і, недовго думаючи, проникли до середини. Місце було занедбане, на підлозі були розкидані банки з-під пива і ще купа іншого сміття. Стіни покриті графіті, все цінне з цього кабінету винесли вже задовго до нас. Хлопці знову про щось сперечалися. Льоша штовхнув Славіка, і той повалився на землю, додатково підслизнувшись, і врізався ліктем в стіну. Так, що її і проламав. Як виявилось, це була схованка, яку до нас явно ніхто ще не знаходив. Там були документи зі списками усіх пацієнтів, які отримували експериментальне лікування.
Да, ну і клад ми знайшли. І описи цього так званого лікування також, що цей чоловік тільки не робив. Депресія лікувалася шокотерапією, як і шизофренія, а от істерію лікували зґвалтуванням. Це було дійсно жахливо. Далі я навіть не наважилася читати. Гляньте, це схоже на щось сатанінське. На фото була кімната з дзеркальними стінами. Схоже, цей псих вірив у містику, так як написано було, що ця кімната змушує тіло людини очиститися від демона всередині. А я думала, лікарі в таке не вірять. Я читала про це. Це навіть не його досліди, а якогось американця. Може, сходимо подивимось? Я за,
Може, не треба. Не думаю, що це хороша затія.
сказав Славік. Ти що, злякався?
Я не злякався. Пішли.
І ми пішли. Кімната була прихована, і ми мали надію, що ми першими потрапимо до неї. Це було так захоплююче. Спустившись до підвального приміщення, хлопці відшукали потрібні нам двері. Вони були замкнені, але серед документів, які ми знайшли, лежав і ключ, який дивним чином був саме від цих дверей. І нас це взагалі не насторожило і не налякало. Ну, що такого може статися? Містика ж реально тільки в кіно може існувати.
Як думаєте, цьому психу вдалося вигнати хоч одного демона?
Запитав Славік, і ми хором зареготали. Звісно, демони. Цей лікар явно псих, раз у таке вірив. Увійшовши до кімнати, ми віднайшли щось на кшталт бункера. Дивно, що це місце так і не знайшли ще під час розслідування. Дзеркала навіть не були розбитими, наче сюди так ніхто і не заходив. Сама кімната була кругла, в ній не було абсолютно нічого, окрім одного стільця по центру. Дзеркала покривали усі сто відсотків простору кімнати, навіть стелю та підлогу. Їм явно ліньки було клеїти шпалери, подумала я, вдосталь надивившись і пофотографувавшись. Ми повернулися до центрального холу. Після того, як випили пляшку вина, вирішили зіграти в правду чи дію.
Першим викликався крутити пляшку Льоша. Я молилася про те, щоб вона не випала на Славіка. Вони і так не переварюють один одного, а тут мало що можуть зробити. Але доля конкретна погана дівчинка. І пляшка випала саме на Славіка.
Він обрав правду.
Льоша запитав.
Ти намагався поцілувати чи цілував Лі коли-небудь?
Я напружилась. Славік глянув на мене з безмовним «вибач» в погляді.
Так.
Льоша моментально підірвався і потягнув мене з кімнати. Він був капець ревнивим. Якщо чесно, я його боялась в такому стані, адже зі Славіком ми познайомились, коли я з Льошею уже була в відносинах.
Ти, сука, мені зрадила з оцим?
До кімнати влетів Славік.
Я намагався її поцілувати, але вона ясно дала зрозуміти, що не хоче цього.
Він схопив Льошу за комір толстовки і промовив.
Якщо хоч пальцем її зачепиш, від тебе живого місця не залишиться, зрозумів?
Можете мене осуджувати, скільки заманеться. Але так, я тоді була тупою і <laughs> жила в відносинах, в яких мене постійно принижували і вдовблювали в голову те, що я нікому не потрібна, що я ніхто. Зараз я розумію, що це аб'юз, розумію, що це таке. Але тоді ми повернулися до гри, і настала моя черга крутити пляшку.
«Правда чи дія, котику?»
Дія.
Відповів Льоша. «Проведи двадцять хвилин наодинці в кімнаті з дзеркалами». Я хотіла налякати його та і, можливо, помститись таким чином, але хлопець погодився.
Всі разом ми попленталися туди. Друзі підколювали Льошу дорогою, подумати тільки. Він залишився в кімнаті з дзеркалами, в абсолютній темряві. Один. Поки він був там, ми робили ставки. Ставили на те, через скільки він здасться і почне благати нас випустити його. Проте цього не сталося. Він вийшов напрочуд спокійним. Він же ж мав кричати. Він мав хоча б трошки злякатися. Це нормальна реакція людини. Але він навіть посміхнувся нам, як вийшов. Але ця посмішка нажахала мене. Нажахала мене до такого стану, що по моїй шкірі пробігли мурахи. Я не звернула на це тоді уваги, не надала значенню, а мала.
Шкода, що я цього не зробила. Коли ми повернулися наверх, вирішили, що пора вже повертатися додому. Зібрали речі і поплентались назад до кімнати з розбитим вікном, адже це був єдиний шлях назовні. Так як усі інші вікна були з решітками, і їх було збити неможливо. Ну, принаймні нам це не вдалося. Але кімната виявилася замкненою. Раніше це була палата, а тому замки тут були надійні. Навіть через годину двері не піддалися.
Що мене, що Настю почала охоплювати неймовірної сили паніка. Неначе напад задухи, ця ситуація душила мене. Ця будівля неначе харчувалася нашими страхами. Хоч скоро і мав бути світанок, але сонце все ніяк не сходило. Від сильного страху я почала труситись. Мабуть, саме через це і не помітила того, що мало нас насторожити з першого погляду. Льоша. Він не допомагав. Навпаки, чекав, доки усе закінчиться, доки нас в кінці кінців охопить відчай, і продовжував посміхатися. «Може, ти допоможеш, чи тобі в кайф тут знаходитися?» – викрикнула Настя.
А хто сказав, що ви звідси підете?
Ми поглянули на нього. Можливо, це розіграш такий. «Котику, нам не до жартів, мені страшно. Допоможи вибратися, будь ласка». Він вдарив мене по обличчю.
Закрийте свої роти. Я сказав, ніхто не вийде. Ви п***нете тут.
Щока пекельно горіла. Образа в моїй душі також. Він і так не був аж дуже чудовим хлопцем. Але це перебір. Такого я точно терпіти не стану. «Ми більше не пара!» – в істериці крикнула я. Він просто посміхнувся. Лише зараз я помітила ніж в його руці, який занадто швидко наближався до мого обличчя.
Я не встигла навіть зреагувати, як гостре лезо керамбіта залишило на моєму обличчі невиправний слід. І я відчула, як цівка крові потекла донизу з місця, де секунду тому був різкий біль.
Льоша замахнувся ще раз. Але Славік встиг його перехопити і повалити хлопця на підлогу. Це врятувало мені життя.
Біжіть негайно!
Я без тебе не піду, сказала я.
Я наздожену!
І ми побігли. Вбігли до процедурної, як ми зрозуміли, і заховалися в шафку. Сиділи тихо, майже не дихаючи. Двері скрипнули. До кімнати хтось увійшов. Ми затамували подих.
Дівчата, ви тут?
Від пережитого шоку я не відразу впізнала голос Славіка. Коли до нас дійшло, ми тихенько відчинили двері і, впевнившись, що тут лише він, вилетіли його обійняти. Хлопець тримався за живіт, а навколо розтікалася темна рідина. Його поранили. О, чорт! Що, що, що сталося?
Все добре. Треба витягти вас звідси. Я вирубив його, але ненадовго. Він став на диво сильніший і швидше.
З ним щось сталося в тій кімнаті, стиха промовила Настя. Я ж не одна це помітила. Помітили.
Далі все було наче в тумані. Ми вирішили заманити його в ту саму кімнату з дзеркалами і закрити його там, щоб у нас був час виламати двері і вибратися назовні. Потім би ми викликали поліцію. О, точно, забула розповісти. Вам, мабуть, цікаво, чому ми цього не зробили прямо в будівлі. Проте стіни там були занадто крепкі, з трьохметрового бетону, який не пропускав сигналу. І єдина можливість зв'язатися з ким-небудь – це було вийти на вулицю. Так як найбільше Льоша ненавидів мене, я стала приманкою. Сіла на стілець в кімнаті і стала його чекати серед усіх цих дзеркал.
Не знаю, скільки точно пройшло, але час очікування здавався мені безкінечним. І ось нарешті хлопець з'явився. Я впізнала його карі очі, знову побачила ту жахаючу посмішку, знову мурашки побігли по шкірі, але я все ще сиділа. Я знала, що не можна зараз вставати.
Льоша наближався до мене з неймовірною швидкістю, тим часом як Настя і Славік наблизилися до дверей, щоб встигнути вчасно їх зачинити. Як тільки хлопець був від мене в метрах двох, я зі всіх ніг побігла до дверей.
Швидше!
Вигукнув Славік. Льоша обернувся, і голова Славіка скрутилась в неприродне положення. Він убив його. Убив лише поглядом. Хто, чорт забирай, він такий? Це вже точно не мій хлопець. Мене схопили ззаду і потягнули до центру кімнати, а двері захлопнулися, відділяючи мене від тіла мого найкращого друга і до смерті наляканої подруги. Я відбивалася як могла, діяла на суміші адреналіну і страху. Він навис наді мною і став душити. В очах уже почало темнішати, але я ще не здавалася. Я царапала йому обличчя, намагалася відбитися ногами, але сил катастрофічно не вистачало. А коли в очах почало темнішати, перед моїми очима почали проноситися спогади за усе моє життя. Правду кажуть, що перед смертю згадуєш усе. Я це зрозуміла на власному досвіді. Але перед тим, як повністю здатись, боковим зором я помітила ніж. Це було справжньою удачею. Надія запалала в мені з новою силою. Ледь-ледь. І ніж був у мене в руці. Недовго думаючи, я замахнулась і почала наносити йому удари, доки хватка не ослабла. Я все била і била, навіть після того, як його тіло перестало рухатися. А потім заплакала. Зі сльозами я випустила усе. Страх, біль, відчай, ненависть і усю любов, яка була до цієї людини. Не знаю, скільки часу я там просиділа, але теплі руки моєї подруги нарешті вивели мене з цього трансу і повели нагору. Мій хлопець і мій найкращий друг були мертві. Одного з них убила я сама.
Ми просиділи в психлікарні ще довгих три дні. І коли вже змирилися з тим, що також тут загинемо, наші батьки, на щастя, знайшли нас. Як виявилось після перевірки наших соціальних мереж, Нас нарешті змогли визволити. Звідти вони і дізналися, що ми збирались саме сюди. Наступні місяці були як в тумані. Похорони, звинувачення і нескінченна кількість допитів. Мої дії були визнані самообороною, але лише кімната з дзеркалами знає. Знає, що я відчувала в той момент. Знає, кого вона створила. Як вам страшна історія новенька? Надіюсь, було достатньо страшно. Як вам мій макіяж? Я його, кстати, делала на стрім, так що оцінюйте цю красоту, цю прелесть жабну. Всі персонажі, якщо що, були видумані. Ну, крім мене, булочки. Я не видумана. Я в своєму воображении реально пережила цю ситуацію. В жизни, слава богу, ні. І не хочу, щоб вона була. Так що, вселенна, успокойся. Я не хочу такого. Це просто історія. Це просто польот мыслей. Так що всім пока-пока. Чекаю вас на следующем відео. Ставте лайки, колокольчики, підписуйтеся на мене, щоб не пропустити наступної цікавої, страшної історії.